Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас міні-бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я зроблю. Сьогодні у нас такі і глобальні питання будуть, і локальні, ну, всього потрошку. Ну що, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Так, ну давайте з такого почнемо. Просять мене подивитись, якою буде наша держава після перемоги. Ну, там, посилаються на інших майстрів, що вони бачать. Ну, давайте. Да, не дуже люблю колег перевіряти, ну давайте подивимось, зроблю свій прогноз. Добре, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну а якою буде Україна після перемоги? Покажіть, після завершення війни, після перемоги. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Беркана перевернута. Феху перевернута. Ну-ну. Наутіс, далі. Тейвас, далі. Соло, далі. Що в результаті? Хагалас. Цікаво, поясніть. Дві руни. Ну, гаразд. Райда перевернута, тут довертаю Інгус. А, он воно ж. Ой, да, бідна наша ненька. Ну, гаразд. Що ми маємо? Беркана перевернута, Фегу перевернута, Наутіс, Тейва, Соло, Хагалас, Райдо перевернута, Інгус. Цікавий набір, і ще не менш цікаву воно ідею. В даному випадку Хагалас не настільки страшний. Е, <clears throat> ну, Беркана перевернута. Ну, розбита, розбита країна. Да? Після війни багато чого зруйновано, багато чого, ну да вже багато зруйновано, а ще ж не кінець війни, а, і ще ж не перемога. Ну, відповідно, от, багато ще чого буде, да? Далі, ну, проблеми з економікою, да? Проблеми з економікою, проблеми з боргами. Ось, якраз Феху Наутіс – це боргові зобов'язання, ну, якщо так, да? Ось. Тим не менш, Наутіс руна долі. Ну, виліземо, свій урок ми, відповідно, пройдемо і війною свою карму відпрацюємо вже, далі вже нікуди, що називається. Ось, Наутіс, важливі події. Ну, власне, да, обмеження не просто буде, ну, тим не менш. Далі, ось Тейвас. Ну що, економіка, ну, загалом країна піде в, в сторону мілітаризації. Да? Мілітаризація, посилення армії, посилення там військового виробництва і так далі і тому подібне. Да, дійсно. Буде таке, буде таке обов'язково. Ну і е, Тейвас — це активні дії на що? На Беркану перевернуту якраз. Тобто, ну, ну відновлення. Ну, зрозуміло, що це буде відновлення, притом, ну, доволі активне. А?
Далі, соло. Ну да, руна перемоги. Знов таки ж випала, куди ж без неї. Україна переможе. Ще один, ще один якби, показник. Е, ну, загалом, ем, но, і з проблемами з фінансовими теж розберемося. В принципі, загалом соло, здійснення мрій, здійснення бажань. Дуже можливо, що нам просто частину боргів тих посписують. В країні, я маю на увазі. Просто візьмуть, спишуть і все. Погасять там за рахунок російських конфіскованих активів, ще там щось і так далі. Ну, тому що соло. Вилазим, вилазим із ями, економічної саме ями. А? Е, ось Хагалаз іде. І це не про руйнування в даному випадку. Ну, тобто, ось о, руйнування показали. Тут іде про те, що це зміни, різкі й кардинальні. Угу. Наутіс, судилось так. Судилось так. І ось різкі кардинальні зміни почнуться, відповідно, після перемоги. Райдо перевернута. Зміна шляху, дослівно, якщо. В даному випадку це не тупік, ні. Ось, Хагалаз Райдо, підемо іншим шляхом. Дослівно, якщо. Притом кардинально іншим по Хагалазу. Це перелом на дев'яносто, а той може на сто вісімдесят градусів. Ну, тобто. І ось Інгус. Достаток тут все-таки ось о світить. Інгус про достаток, да? Ну, тобто, економіка піде рости все-таки. Но після потрясінь певних, після ось того, як нам борги спишуть, і ріст буде поступовий. Ну, руна перевернута. Ну, вона все рівно про рух вперед говорить, так чи інакше. Тобто ось, до достатку буде рости достаток країни. Ну і загалом виліземо. Інгус як фінальна руна розкладу. Виліземо. Це, знаєте, рятівний круг. Навіть коли в ситуації не видно якогось там кінця і просвіту, то коли падає Інгус, значить, що завершиться ситуація так чи інакше позитивно. Вилізем, вилізем. Судилось так. Фух, непростий розклад. Ну що ж, радужних поні там із цими, скажіть, я скажу, з єдинорогами в обнімку, е, <laughs> я якби й не очікував побачити. Ситуація більш ніж схожа на реальну, на те, що буде по факту. Ну, до речі, пишіть свої відгуки, а як ви бачите післявоєнне, після перемоги в майбутнє України. Цікаво буде почитати. Можливо, у вас там картами дивились, таро, наприклад, і так далі. Цікаво буде почитати коментарі. Так, давайте далі.
О, це теж таке веселе питання. Я вже бачу коментарі. Ну, давайте. Е, зараз зачитаю. Но мова про Зеленського і про Порошенка. І питання так? <laughs> Е, щоб не показали руни, я буду або зелеботом, або порохоботом. <laughs> Да, весело. Ну, давайте. Ну, гаразд, я завжди тримаю нейтралітет, ну, тут скажу. Я не прихильник ні одного, ні другого. Да, і таке буває. Ну, поїхали до питання. Е, гаразд. Е, майстре, подивіться, будь ласка, що було б, якби Порос... президентом був Порошенко, а не Зеленський? Що було б, чи краще б то було для країни, чи ні? А? Ну, що війна була все одно, да, я це дивився, війна була б все одно, хто б там президентом не був. Е, ну, давайте, давайте. Ой, ну поїхали. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а краще було б країні, Україні, народу України, якби президентом замість Зеленського був Порошенко. Скажіть вам правду. Кано перевернута. Старуна. Евас. Іса. Ну і фінал. Дагас. Ну куда? Добре. До феху перевернутий. Да знаєте, я не скажу, що тут краще було б. Десь може, може трішки. А так, плюс-мінус все те саме. Бо тут такий набір рун, що... Ну да, да, я вже бачу, як мене там обзивають там зелеботом там, чи порохоботом. Да? Повторюсь, я не прихильник ні одного, ні другого. Що ми тут маємо? Кано перевернута, пуста руна, Ева, Зиса, Дагас, Феху перевернута. Да ось, розчарування якісь ідуть, все одно. Все, все одно йдуть розчарування. Ну, так чи інакше. Пуста руна, ну не, <laughs> да, невизначені ситуації, тому що альтернативний варіант майбутнього. Мину, ну, точніше, взагалі альтернативний варіант розвитку подій дивимось. Ну ось Евас. Можливо, трошки було в чомусь краще. Евас це про якісь перспективи. Ну, може, рух на фронті, але все рівно Іса. Ну, не набагато. По Ісі... Дагас, якісь зміни теж, але, але по фе, феху перевернута в фіналі. Все рівно це якісь збитки, це якісь втрати, е, ну і руна перевернута. Це щось не туди воно пішло все одно. Ну, тобто. Ось, ну Евас добре, показує, що може було б трохи краще. Трохи буквально. А так плюс-мінус все те саме.
Тому тут дива немає, як бачите. Да, я вже бачу коменти, які що там почнеться. Добре, дякую за відповіді. Гаразд, ну давайте тепер з е, такими не дуже веселими питаннями закусимо. Е, про Нікополь і про Марганець питають, ходять там чутки, плітки і так далі, нібито окупанти хочуть з того сіру зону зробити, чи, чи, чи взагалі там якось захопити. Да? А, яким чином вони через Дніпро телепортуються, в мене зразу питання. Ну давайте, подивимось, що взагалі Нікополь чекає. І Марганець, відповідно. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну а е, дійсно окупанти зроблять із Нікополя сіру зону? Скажіть вам правду. Довертаю пуста руна. Ну-ну, далі. Райдо перевернута. Наутіс. Турісас. Манас перевернутий. М, ну що ж, картинка не дуже. Картинка не дуже. Що ми тут маємо? Пуста руна, райдо перевернута, Наутіс, Турісас, Манас перевернутий. Ну, пуста руна, вищі сили за Україну, за українців. Але в той же час тут певна невизначеність ситуації. З чим? Райдо перевернута. Сумнівно, що вони полізуть через Дніпро, що там якийсь там напад, захоплення Нікополя і так далі. Сумнівно. Е, не так просто те зробити. Ось тут Наутіс іде. З другого боку, Райдо йде якраз як виїзд із міста. Ну да. Наутіс прямий, обмеження, ну притом суттєві, да? Ось Турісас. Ну це прильоти. Да, це прильоти, це якраз дії. Активні проти якраз міста. Ну, по фіналу Манас перевернутий. <clears throat> Ну, з одного боку жертви, ну, зрозуміло. З другого боку, Манас — це їхнє командування. І щось то там поміняється в командуванні чи в підході і так далі. Ну, якщо сказати загалом, не зроблять вони сіру зону із Нікополя. Ну, чи буде летіти, буде летіти. І якби, ну, ось Райдо показують, виїзди з міста буде все одно. Ну, до речі, Райдо, Наутіс переве... прямий. Може, може навіть якась евакуація бути, ну, прям примусова. Ну, воно по-другому виглядає. Ну, хоча Наутіс певні обмеження і це певний примус. Ну, тобто, що може дійсно будуть рекомендувати, якби як виїжджати з міста, якщо є така можливість, ну, тому що ось летітиме і так далі. Ну, прям сіру зону не зроблять. Там з землею його зрівняють, там захоплять, ще там щось. Ні. Не про те мова.
Так, добре, давайте далі. Давайте далі. Поїхали. Так, дякую за відповіді. Гаразд. Давайте Марганець так само подивимось, що взагалі його чекає. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то окупанти зроблять із Марганця сіру зону? Скажіть вам правду. Лаус перевернутий. Ансус перевернутий. Отал. Урус. Так, що ми тут маємо? Лагус, Ансус, Лагус перевернутий, Ансус перевернутий, Ота, Урус. Ну, зразу ось обман іде. Обман, дезінформація. Ну, тобто, але в той же час це й прильоти. Це й прильоти. Так само летить і так далі. Е, ось. Е, командування їхнє прям зацікавлене, ну ясно, ось видали наказ, да, і Урус якраз прикладення сили. Ну, знов таки, в контексті питання, чи зроблять вони там прям сіру зону? Ну ні. Ну, летітиме, да, на жаль, летітиме. І ще й ПСО ще не одне ось буде закинуто, всяка різна дезінформація і так далі, там, не знаю. Переправляться через Дніпро, захоплять там ще там щось. Е, брехня. Нікуди вони не підуть там. Ну, лупити будуть, дійсно. Ну, лупити будуть. Такі сьогодні розклади, десь позитивні, десь не дуже. Ну, як вже є. Таке життя. Ну, добре. Добре. А давайте добре, давайте чимось хочеться хорошим, позитивним закусити. Давайте наостанок подивимося, що найближчим часом поганого на Росії відбудеться. Давайте, щоб на, на такій сумній ноті не завершувати. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, що найближчим часом поганого відбудеться на Росії? Скажіть вам правду. Інгус. Хагалас, прекрасно. Евас. Далі. Тейвас. Ну і куди це все? Що в результаті? О, дві руни. Ну, гаразд. Вуньо. Ансус. Ага. Ну, тут кілька подій йде, хоч і один розклад, ну, воно, в принципі, довкола одної осі все крутиться. Да, давайте.
Що у нас тут? Інгус, Хагалас, Евас, Тейвас, Вуньо, Ансус. Ну ось, ось, оце удар по достатку. Чітко. А, мало того, ну це виробництво зрозуміло, ну це і рубль в тому числі. А я ж дивився прогноз, що для рубля буде весела доля до кінця того року. Е, ось, судомитиме їх, штормитиме. Ну, по Хагалазу, прекрасно. Коли ця руна на Росію падає, це, це завжди прекрасно. Е, мало того, удар по логістиці, ось чітко, по військовій логістиці, зокрема. Да? Ну що, Кримському мосту приготуватись нарешті? Е, ну це може бути і залізниця, та, яку вони там в обхід по, через Маріуполь, чи то через Бердянськ і так далі будують на Крим. Це може бути і там. Ну, удар по логістиці в будь-якому випадку. Удари навіть по логістиці, правильніше сказати. Да? Ось. По поставкам зброї якраз. Ну, да, фронти, на, е, не фронти, точніше, тили наші будуть проріжувати і вибивати. Благо зараз з'явилось чим. Союзники нарешті розродились. Ну ось Вуньо, о, будемо дуже радіти з того, тому що новини будуть гарні, бавовни буде багато, тут ось Хагалас, тут ось Тейвас. Це прям летітиме, летітиме, летітиме багато всякого різного, летітиме з різних напрямків і так далі. Вибухатиме гарно, по Хагаласу, відповідно. Радітимем, да. Ну і Ансус план показує, реалізація плану, нашого плану, правда. А, ну Ансус теж прильоти показує. Ну, відповідно, при, при, то Ансус більше якраз про всякі там дрони, безпілотники такого роду. Тейвас, Хагалас це більше там всякі снаряди, ракети, отаке от всяке. От, ну, відповідно, летітиме гарно, ось, будемо радіти, будемо радіти з того, що план, якби, наших, нашого командування, да, втілюється. Новин, до речі, буде щодо того багато, це медійний шум в тому числі, це медіа, тобто бачитимемо фото, відео, там, зі спутників і так далі. Це не так, як росіяни кажуть, що у нас там, не знаю, сто п'ятсот там хаймарсів знищили, там всі патріоти вже по другому кругу понищили і так далі, а фото, відео, як завжди, у них немає. Да? То у нас тут буде, все буде. От. Ну, прекрасно, прекрасно. Гаряче літо буде для Росії в усіх розуміннях цього слова. Чекаємо. Оце, я вважаю, гарний фінал сьогоднішнього відео. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. Скоро і телеграм-канал з'явиться, окремий для спонсорів. Добре, до зустрічі, нехай щастить!